Вітаю на каналі. Сьогодні я знаходжуся на North Sydney, це є м, провінція Нова Скошія. Колись вже було в мене відео про це, саме про паромну переправу на Ньюфаундленд. Я знову е, маю роботу на Ньюфаундленд і хочу вам дещо показати, тому що минулого разу, коли я знімав відео, це був, була ще пандемія, і не було можливості вам показати е, термінал і які умови тут для е, водіїв-далекобійників. Це так виглядає. До речі, ну там, ви зрозуміли, це стоять траки е, в, в лініях, там стоїть паром і так виглядає дуже га- красиво. Оцей термінал. Це другий поверх, бо на першому поверху є. Вибачте за звуки, там прибирають. М, І тут на другому поверсі є дуже гарне місце для відпочинку водіїв. Є такі фотографії, які колись були пароми. Ну так, досить красиво зроблено, гарно. І є спеціальна відведена, якби, секція для commercial drivers. Ви маєте такий, такий ticket, приходите, скануєте його, і тут є двері. Я спочатку їх навіть не, не бачу, тому що де вони є, вони всі в, одну, в один колір. Ой, ну закрилося, поки говорив. Так, тут. Так, і ми за- потрапляємо в кімнату відпочинку. До речі, хто не знав, е, година на Ньюфаундленді на півгодини відрізняється від е, час, е, е, ну, час на півгодини відрізняється від Нової Скошії. Тобто, бачите, зараз без п'ятнадцяти десять, а на Ньюфаундленді вже п'ятнадцять по. Е, є можливості підключення, бачите, різні, різних е, живлень. Дуже красивий, знову ж таки, з цього боку к- вид. Ну, як красивий, просто гарно все зроблено. Така от area. Тут є безкоштовна кава.
Все, що, все, що необхідно. Є, можна навіть щось там собі помити. Є душ. Так, воно там все. Є така релакс-кімната. І про що я сьогодні хотів з вами поговорити? До речі, відразу почнемо з того, що, будь ласка, ставте лайк, підписуйтеся, тому що в аналізі відео я бачу, що більше вісімдесят відсотків глядачів, моїх глядачів, не підписані на канал. Для чого я прошу це зробити? Тому що реально нервує, коли ви відкриваєте YouTube і вам суцільна російська мова. Ви щось хочете дізнатися, ви самі знаєте, як це робиться, коли вам ви, наприклад, щось хочете чи зробити, чи, чи якусь дізнатися пораду, ви що робите? Ви відкриваєте YouTube і там є всі відео. Але, на жаль, всі відео, або бі-, переважна більшість їх на російській мові. Давайте ми позбудемося цього мотлоху, цього непотребу і будемо робити свій контент. Якщо ви, наприклад, в якійсь е, справі спеціаліст, експерт, то чому ви не знімете це відео, не покажете іншим, е, щоб інші орієнтувалися, як це робити? Тому що на російській мові є все, на українській немає нічого. Будь ласка, давайте підтримувати свій український контент. Переламайте в собі в своїх головах, е, хто ще цього не зробив, е, цей, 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 я не знаю, що, як, як, як це називається, стереотип, чи що це є взагалі, чому ми не можемо відійти від цієї російської мови. Дякую, що е, послухали мене, хто підпишеться і поставить лайк. Це, це буде м- просувати український контент. І на цьому буду, буду вам дуже вдячний. Е, стосовно, що я хотів вам викласти, це те, що я м, змінив е, роботу, але не змінив, не поміняв компанію. Це відбулося тому, що я працював на флетбедах. Хто не знає, що таке флетбед, це просто платформа, на якій, ну, в моїх попередніх відео там було видно, на яку просто ставиться вантаж і кріпиться або, або ремнями, або ланцюгами, або і тим, і тим. Дуже важка, дуже важка робота, тому що реально, по-перше, ви ці ланцюги маєте вже використовувати важко. Деколи виходить так, що високий вантаж треба по ньому там Лазити наверху, поверху небезпечно, сніг, дощ, грязюка, все, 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 все це є. Тому що ви завжди на вулиці, завжди в любу пору доби ви змушені будете робити ці речі, і що вас, від вас вимагається. Я перепрошую, буду, вийду я на коридор, тому що тут почали приходити водії і, і робиться шумно. А, і так як в мене зі здоров'ям почалися невеликі проблеми, я звертався до лікаря, лікар каже, ну, щоб уникнути цих в майбутньому проблем, вам просто потрібно зменшити фізичні навантаження. Тобто в мене їх було забагато. І, а щоб зменшити фізичні навантаження, мені потрібно було просто змінити саму, самий підхід до роботи, роботу, тобто поміняти просто з роботи flatbed, перейти на dry van и. Тобто dry van и – це є вже ці самі е, причепи, які криті, е, де нічого фізичного не треба робити, тільки просто відкрити двері і закрити, і все. Це була перша причина, чому я перейшов. Е, Інша причина була в тому, що ну, самому вже м- давно хотілося покинути цей flatbed. До речі, коли я тільки прийшов на цю роботу і я відразу потрапив на flatbed, я сам, сам собі казав, що це недовго, це недовго. Це тільки при першій можливості відразу міняємо, відразу міняємо. І так мене засмоктала ця робота на, на чотири роки. Майже чотири роки без одного місяця. Ні, брешу, так, чотири роки. Е- ще одна причина, чому я це зробив. Ну, це так якби була ціла, е- цілий комплекс причин. І вони всі зібралися десь в один момент, і тому це відбулося. Е- я почав... У мене виник конфлікт на роботі з моїм новим диспетчером. У нас на фірмі почався якийсь такий стрімкий е- хід подій стосовно зміни диспетчерів, що я за півроку змінив шість. Е- ну і ви розумієте, отак тільки е- призвичаївся до людини, людина пішла. Тільки, тільки почали працювати, тільки почало все получатися, людина пішла. І десь на оцей останній, який, з яким ми взагалі не спрацювалися, це Взагалі, ми познайомилися дуже на такій нехорошій ноті, тому що я дзвонив до нього з претензіями. Я був у відпустці, і в нас на фірмі машини залишають, як, як водій йде на відпустку, машину він залишає на фірмі, речі свої там не забирає, а так просто їх компактно складає, тому що якщо потрібно буде, то щоб інший водій тимчасово взяв там на тиждень і десь поїхав. І я свої речі залишив, ну, машиною я користувався вже два роки, відповідно, ви самі можете зрозуміти, скільки речей в мене там було. Ем, і мені дзвонить один водій з нашої фірми, коли я був у відпустці, і каже, а ти що, пішов з фірми? Я кажу, ні, з чого ти взяв? Він каже, ну, стоїть, твій трак стоїть на фірмі, на, на, на складі, і з нього просто викладають всі на підлогу, всі, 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 всі речі повністю, на, на, каже, на таку, просто на купу викладають, каже. І там я, каже, просто побачив твоя перепустка в порт, свою фотографію, що вона там лежала, я тому зрозумів, що це твій трак. Я телефоную до диспетчера і питаюся, кажу, а чому так відбувається, що, що з моїми речима? Він каже, ну, цей трак ми вже віддаємо, ти отримаєш інший. Я кажу, добре, а чому мене ніхто не попередив? Я би міг собі приїхати. Я в відпустці, я би міг приїхати собі, взяти ті речі, забрати і... Ой, я не думав, що там, там взагалі ти маєш якісь речі. Хоча, ну, я знаю, що ці хлопці зі складу, які витягували речі, вони чітко отримали вказівку витягнути всі речі. Їх там поскладали були в одну, в одну в нас таку одне приміщення підсобне, частина речей взагалі зникла. Частину я після цього просто викинув, тому що її, ну, зрозумійте правильно, подушка, ковдра, яку викинули на, на складі на, на, на підлогу, на, на цей бетон грязний, виволочили, кинули там в кут потім десь, і ну, не було змісту вже навіть це, це спасати. І так у нас почалася співпраця з тим диспетчером на, на таких, скажімо так, нехороших нотах. Yes, sorry. Перепрошую, мене питали дещо. А, і на такій ноті в нас почалася якби робота. Ну і, відповідно, не зайшло нам ні він мені, ні його підхід, ні... І якісь такі почалися відносини, що якраз я кажу, як так склалося, що я просто перейшов на драйвени. Оскільки я вже мав давно відкриту візу на Сполучені Штати, я відразу почав їздити на Штати. Що вам скажу, по зарплаті трішки-трішки менше, по їзді, по кілометражу трішки більше. Тому що там за милі платять менше, оскільки робота така е, чиста, скажімо так, тому що це небо і земля з flatbed ом, ви не, нічого фізичного не робите абсолютно. Ваше, ваше завдання під'їхати до рампи, відкрити двері, заїхати, стати під рампою, почекати на завантаження, максимально там ззаді кинути два ремені, щоб цей вантаж не, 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 не випадав, коли відкриються двері. І все. Це вся фізична ваша праця. І це мені дуже зараз підходить. Е, а так як чому я, ну, моя робота завжди полягає в тому, щоб я їду на Сполучені Штати, а зараз ви запитаєте, що я роблю тут на Ньюфаундленд. Я зараз не маю можливості такої поїхати в Штати, тому що я не маю документів. Тобто при отриманні громадянства ви свою е, картку Permanent Resident е, ріжете на чотири частини, і вона стає недійсною. І в цей момент, коли ви її знищуєте і не отримуєте документів вже як громадянин, ви якраз не можете покида... е, верніше, в'їжджати в Канаду, оскільки не маєте документів. Тобто виїхати я можу, бо я маю український паспорт закордонний з візою на Сполучені Штати, я можу виїхати, а потім в'їхати в Канаду, на жаль, ні. Тому я цих, цей відтинок часу, поки я виробляю паспорт, змушений їздити по Канаді. Тому я, відповідно, їду на Ньюфаундленд. Довго більше не буду знімати відео, тому що людям довгі не заходять. Знову ж таки, пишіть в коментах, що ви хочете далі побачити у моїх наступних відео. Я там вже деякі теми для вас підготував, але ще раз хочу почути вашу думку. Дякую за перегляд і до наступних відео. Бувайте!